Деякі речі потребують багато часу. Знайти місце на парковці, обрати, що цього вечора подивитися на Нетфліксі, і вирішити, яку книжку читати наступною. Я цього разу вирішила скласти конкретний план на місяць, щоб спростити цей вибір і не купити нових книжок. Було легше з двома книжками, бо вони в мене в недочитаних з минулого місяця. Це книга Вікторії Амеліної Looking at Women, Looking at War. Я її знайшла в електронній версії лише англійською і читаю повільніше, ніж зазвичай, бо я зрозуміла, що мені таке не можна читати, коли я втомлена, засмучена або знервована. 33 митці у трьох актах Сари Торнтон давно в моїй бібліотеці, бо у 22-му році Артхас відкрило безкоштовний доступ до деяких своїх книг, щоб підтримати тих, чия бібліотека через війну залишилася в Україні або взагалі була втрачена. А потім я вирішила прочитати аж дві книги Емілі Гедрі. Перша аудіо в додатку Abook, бо попередню я дослухала, а на роботу їздити майже годину туди і так само назад, хочеться щось приємне слухати. І плюс на видавництво Artbooks були знижки, і мій вибір випав на книголюбів. Ще одну книгу Генрі Great Big Beautiful Life я вичепила в книгарні в Мюнхені, читатиму її німецькою. Сподіваюся, до кінця місяця осилю, бо вона трохи товстенька. Ну і остання книжка I Leave It Up to You, автор Джін Ву Чонг, сподіваюся, правильно сказала. Вона була у підбірках аж двох челенджів на Goodreads, автори з країн Азії та Океанії, а також Rainbow Reads. Кажуть, що вона дуже легка, з класним гумором, і мені вже кортить перевірити. Ось такі плани на червень. Діліться в коментарях, що читали з цього чи що плануєте.